Вітаємо вас з України, Божої вам благодаті і милості в житті.
Так, нехай Господь завжди буде в вашому житті. Ми всі добре знаємо про те, що в Україні йде війна, і що багато людей говорили про те, що в випадку російського повномасштабного вторгнення в Україну Україна не протримається кількох днів. Але війна вже триває понад рік, і жоден з російських стратегічних планів не здійснився.
Тому що всі прогнози, які робилися, вони всі робилися без урахування одного наявності Бога. А Бог ставить крапку.
І ми повинні просто добре собі давати звіт, що в сучасних умовах доволі важко функціонують церкви та інші релігійні організації. Але якщо ми згадаємо Першу апостольську церкву, то вона функціонувала не просто в умовах війн між державами чи конфліктів між народами, а <clears throat> в її часи війна і боротьба йшла безпосередньо проти Першоапостольської церкви. Спочатку Першу апостольську церкву переслідували ізраїльтяни, а трошки згодом переслідувала Римська імперія. При цьому Першоапостольська церква не просто вижила, а змогла завоювати для Христа саму Римську імперію.
Зараз, коли повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а всі апелювали до того факту, ну ось Ізраїль підкорився під Рим, то й ви маєте підкоритися. Але забувають про те, що якщо ізраїльтянам треба було підкоритися римлянам, то римлянам треба було підкоритися апостолам. Бог зробив людину вільною.
З самісінького початку, коли створив людину, поселив її в раю, для того, щоб спілкуватися з нею і перебувати у близьких відносинах. Але люди зруйнували рай Божий. Потім Господь взяв один окремий народ і створив там рай. Але люди знову знехтували раєм Божим і зруйнували його. Далі Господь вирішив зробити так, щоб рай був по всіх народах і насадив церкву Христову по всій землі. Але зараз практично немає держав, які би не намагалися контролювати церкву або обмежувати церкву в своїй діяльності. Знову таки руйнуючи у такий спосіб рай Божий. І тому Господь поставить крапку.
Дивлячись на всі ці події, Бог згортає цей проект раю. Ми зараз на межі відкриття шостої печатки і всіх апокаліптичних дій, які будуть відбуватися при семи сурмах, сіми чаш Божого гніву і, зрештою, тисячолітнє царство, правління Ісуса Христа на відновленій землі, так, як і планувалося від початку. Тому що церква сьогодні забула найголовніше, то є дім Божий, і вона має залишатися нею, щоб виконувати волю Божу, а не волю людську. Тому в тисячолітньому царстві виконається план, який був від початку. Бог буде серед людей, і Царство Боже буде на землі.
Наша головна мета – трапити в Царство Боже на землі і, звісно ж, після вже останнього суду на нову землю під новим небом, де Господь буде мешкати зі своїми дітьми, де буде тільки Божа родина. Щоб розібратися у цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.